Фахівці медичної галузі не припиняють інформувати населення щодо одного із поширених захворювань – ВІЛ-інфекції. Це хронічне захворювання, яке з'являється в організмі після потрапляння вірусу імунодефіциту людини. В першу чергу він вражає імунну систему, пригнічуючи її до такого стану, що вона не в змозі відповідати на будь-яке вірусне або бактеріальне ураження. Від моменту інфікування до перших проявів ВІЛ-інфекції може пройти кілька років. У цей період людина може почуватися абсолютно здоровою і навіть не підозрювати про інфікування. Але, на жаль, в цей час може заражати оточення.
Першими симптомами ВІЛ-інфікування це є довготривала гарячка або діарея неясної етіології протягом більше ніж місяць, різка втрата ваги, різке порушення зору, зниження працездатності, виражена загальна слабкість. Тому ми всі повинні пам'ятати, що ВІЛ-інфекція передається в першу чергу через кров при використанні нестерильних голок, шприців або іншого інструментарію. Найчастіше вражаються люди, які використовують нестерильні голки, шприци для ін'єкційного введення наркотиків. Також ВІЛ-інфекція передається при статевих контактах без використання презервативу. Передається від матері до дитини під час пологів, вагітності, годування грудьми. Особливо обов'язково потрібно пам'ятати, що ВІЛ-інфекція не передається через повітряно-крапельний шлях, тобто через чхання, розмову, кашель. Також вона не передається через рукостискання, обійми, поцілунки, через побутові речі, через рушники, постільну білизну. І вона не передається через укуси тварин або комах.
Єдиний спосіб зрозуміти, чи є у вас ВІЛ-інфекція – пройти тестування. Воно в Україні є безкоштовним, добровільним та анонімним. Для проходження тестування на наявність ВІЛ-інфекції необхідно звернутися за направленням до свого сімейного лікаря, педіатра чи терапевта у міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Ці аналізи бажано здавати не раніше, ніж через три місяці після небажаної ситуації, а саме після незахищеного статевого контакту або при, після використання нестерильних голок, шприців або інструментарію. Якщо ми маємо позитивний результат, ви будете скеровані до лікаря-інфекціоніста для подальшого лікування. А саме на території України є антиретровірусна терапія, вона є безкоштовною і добровільною. В цю терапію входить прийом Однієї або двох таблеток протягом доби на всьому періоді життя. Завдяки даній терапії вірус пригнічується в організмі людини до такого рівня, що його неможливо виявити ніяким тестом. Тому людина, яка була вражена вірусом, вона є безпечною, вона не буде заражати нікого. Тому люди, які приймають цю терапію, жінки можуть вагітніти, народжувати абсолютно здорових діток.
У разі відмови прийому цієї терапії або людина приймала і затим відмовилася від прийому, у неї розвивається синдром набутого імунодефіциту, тобто СНІД. Це вже комплексне захворювання, яке вражає імунну систему настільки, що вона не здатна захищати навіть від найлегших вірусних або бактеріальних захворювань. У такому випадку людина може померти від того, що її вразять одночасно кілька інфекційних захворювань. Тож, аби захистити себе, медики рекомендують кожному з нас хоча б раз на рік здавати тест на наявність ВІЛ-інфекції.